Усім привіт! Всім доброго ранку! Запрошую вас у свій день. Зараз ми будемо снідати з синочком. У мене це кисломолочний сир з персиковим ось таким варенням. Я люблю шматочками персики консервувати в банках. Такі смачні потім виходять. Ось, а синочку я приготувала кашу, вівсяночку на молоці з маслом вершковим, трішки туди цукру. І люблю ось такі купувати пластівці. Ось такі пластівці беру, купую в А Т Б, вони зазвичай продаються частенько. Варяться вони всього одну хвилинку, дуже зручно і вони. Так, зазвичай на сніданок я люблю пити чай. Раніше я дуже часто пила каву зранку, але помітила, що коли я п'ю зелений чай, то мені якось легше і для серця, і для голови своєї, бо часто відчувала головний біль. Тому як у мене вегетосудинна дистонія, то такі скачки, перепади такі тиску не дуже гарно сказуються на здоров'ї. А ще я дуже-дуже люблю пити чай різний. І в магазині, коли я заходжу на пол і дивлюсь на поличках дуже багато, такий величезний асортимент чаїв, мені постійно здається, що у нас вдома немає чаю, чи його недостатньо, і починаю скуповувати. І ось такий чорний у мене з лимончиком, і зелений беру. А ще ось такий є піквік зелений чай. Ось такий ромашковий, також дуже обожнюю такі а, з травочок різних, там, з чебрецю, з ромашечки пити. Чай ось такий також заспокійливий, закарпатський на різних травках. Не знаю, в кого ще так, напишіть в коментарях, <laughs> чи одна така. Просто беру в запас, але постійно, коли бачу нові чаї, мені хочеться спробувати і такий, і такий. І в ітогі я приходжу додому і думаю, боже, знаєш, що ти купувала новий, нову упаковочку, якщо в тебе вдома ще штук п'ять лежить просто, таких навіть не розкритих. Ой, напишіть в коментарях, чи ви також любите щось купувати про запас, аби воно десь було у вас на запасі. Тому у нас ніколи не буває дефіциту а, в чаях, бо мама завжди тариться наперед. Все цікаво спробувати, нові смаки, нові чаї. А в основному то я п'ю такий зелений чай. Перейшла з кави на зелений чай, от, і почала себе навіть краще трішки почувати, якось так у мене серце перестало боліти, бо коли кави п'єш і п'єш багато, там дві-три чашки в день, то воно так на серці, ну, дуже сказується, я вам скажу. Тому краще пити зелений все ж таки чай. А який чай полюбляєте ви, до речі? Напишіть мені, будь ласка.
Ось так починається майже кожен мій день. Просто гори, гори одягу, які треба просортувати, скласти гарненько, розкласти. Те, що дуже таке пожмакане, звісно, що треба попрасувати. Ось там якась стірка постійна, маючи все ж таки трьох діточок. А, то це ось така моя реальність. <laughs> Щоденна причому. Я вам покажу зараз, як я навчилася дуже красиво складати футболки. Можливо, хтось так само буде складати, як і я. Це дуже красиво, зручно і займає це а, такий об'єм невеликий. Виходить футболочок в складеному вигляді. Давайте я вас цьому навчу. Так, отже, починаємо. Кладемо спочатку футболочку лицьовою сторони, стороною донизу. Спиночку ми ось так розрівнюємо гарненько. Тепер дивіться, завертаємо з одного боку, розрівнюючи ось так. І з іншого боку також робимо дві ось такі полосочки. По плечикам ось тут гарненько рівняємо. Так, а потім складаємо нашу футболочку ось так, оп, навпіл, наче завертаємо. І дивіться, яка краса у нас виходить. Ось футболочки так гарно складені. І в такому вигляді вони займають мало місця на поличці. Ось другу я ще таку саму Сашину склала. По тому ж принципу, дивіться, як гарно виходить. Ось так. І воно дуже мало займає ось так от об'єму на поличці. Так, дивіться, а ось такі з довгим рукавчиком кофти можна складати, в принципі, плюс-мінус таким же чином. Кладемо кофтинку лицьовою стороною донизу. Так, розрівнюємо всі рукавчики, ось так поправляємо. Так, і дивіться, завертаємо так само, як на футболочках, ось так, до плечика, робимо таку полосочку. Так, а сам рукавчик ми розрівнюємо і завертаємо ось так всередину також його, порівня-, рівняючи ось так <clears throat> обережно. Так само іншу сторону ми загортаємо як футболочку, а довгий рукавчик, так як він такий довгий, ми його складаємо також, загортаємо трішки ось так і порівнюємо це. Так, в принципі, навіть упаковують нові речі. От, бачите, такі остренькі виходять тут наверху такі Наче конвертик такий. Так, і так само в два рази ось так от складаємо і перевертаємо, виходить ось така красота. Не буде ніколи зажмакана лицьова сторона, вона завжди буде у нас рівненькою. Ось, і отак можна класти вже до шафи. Бачите, як красиво і гарно в мене виходить. І дійсно, воно, коли багато навіть речей, то на поличці саме завдяки такому складанню а, займають ці речі набагато менше місця.